Вітаю, любі друзі! Я гном-читайлик. Живу в бібліотеці, бо дуже-дуже люблю читати книги і розповідати про книги. Щорічно, третю неділю січня відзначають Всесвітній день снігу. Падав сніг, падав сніг для усіх, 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 для великих і малих, для веселих і сумних. Здавна сніг сприймався людьми як справжнє диво. За однією з найкрасивіших легенд ми завдячуємо появою снігу янголам, які колись повстали проти Бога. Переможені у нерівній битві янголи падали і втрачали пір'я зі своїх крил, і воно покривало землю білим килимом. Відтоді у світі з'явився сніг, і зима стала змінювати осінь. В цьому році Всесвітній день снігу 19 січня. Ініціатором і засновником проведення свята є Міжнародна федерація лижного спорту. Колись, ще в 2007 році, Міжнародною федерацією лижного спорту була розпочата кампанія «Виведи дитину на сніг». Мета цієї кампанії не тільки подарувати дітям щасливі спогади, а й поповнити ряди майбутніх лижників та сноубордистів. Кампанія виявилась вдалою. І в 2012 році Міжнародна федерація лижного спорту оголосила про створення нового свята – Всесвітнього дня снігу, метою якого є залучення молоді та дітей до активного відпочинку, інформувати про користь зимових розваг, про роль снігу у навколишньому середовищі. Свято проходить під девізом «Насолодитися, ознайомитися і випробувати». І де б ми з вами зараз не знаходились, в інших містах, в інших областях або навіть в інших країнах, любов до снігу об'єднує нас в цьому святі.
З нагоди свята я хочу прочитати вам декілька віршиків. Вони веселі, зимові. Послухайте мене уважно. Ковзанка. Леонід Дмитришин. Ковзани мені купили, ось я мчу на них щосили. Вірний друг за мною мчить, він про щось мене кричить, а мені його не чути, тільки можу я відчути лід і дива ковзани. Спробуй-но, наздожени. Йосип Струцюк. Навалила снігу. Навалила снігу за селом гора, і куди не глянеш, всюди дітвора. Хлопчики й дівчата, щічки як вогонь. Хтось приніс санчата, відгадай, чого? Юрчик палки в руки і на лижи став. А гора висока, а гора крута, відштовхнувся ручка, та як тільки міг, і полетів донизу головою в сніг. Україна, як і інші країни, відчуває на себе наслідки глобального потепління. Зими вже в нас не такі холодні, снігу майже немає, але я сподіваюся, що саме цього свята випаде сніг, і ви вийдете на вулицю і активно будете відпочивати. Проведіть це свято під девізом насолодитися, ознайомитися і випробувати. А за вікном пухнастий сніг літає, доріжки покриває мов пушком, легесенька у сутінках кружляє, над полем, лугом, лісом і садком. І так красива, ніжна і казкова, що хочеться дивитись без кінця, а на душі так легко і чудова, і теплотою повняться серця. А на сьогодні в мене все. Дякую за увагу, за перегляд. Бережіть себе.
Зранку в лісі вже краса, посвітліли небеса, білий і пухкенький сніг на ялинки вже приліг, радощам немає меж, і малим звірятам теж, стрибають у сніг, пірнають, весело всі разом грають.
Ось прийшла, прийшла зима, снігу принесла вона, вище, вище комірець, розгулявся морозець, всі ялиночки сама, нам прикрасила зима, віє, віє вітерець, хто не змерз, той молодець.
Льодом вкрилася ріка, ліпимо сніговика, додали відро морквину, вугольки, мітлу, калину, з гірки швидко всі летять, весело усі дзвенять, а тепер на саночки, обережно, діточки. Ось прийшла, прийшла зима, снігу принесла вона, вище, вище комірець, розгулявся морозець, всі ялиночки сама, нам прикрасила зима, віє, віє вітерець, хто не змерз, той молодець.